Пошкоджено шість автомобілів, електромережу та паркан обласної лікарні. Це наслідки падіння великого дуба у Полтаві. Сталося це учора, 11 червня, по вулиці Стрітенській біля обласної лікарні, ймовірно, через сильні пориви вітру, припускають рятувальники. Вони одразу прибули на місце події.
О 17 годині 25 хвилин до рятувальників надійшло повідомлення про падіння дерева на вулиці Стрітенській в місті Полтава. Для ліквідації події було залучено одне відділення першої державної пожежно-рятувальної частини, а також важку техніку та особовий склад аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Полтавській області. За допомогою крану та спецінструменту рятувальники частинами піднімали та розпилювали пошкоджене дерево. Роботи всього тривали близько 4 годин. На місці надзвичайної події також працювали бригади Полтаваобленерго та поліції.
Працюють тут енергетики і наступного дня, відновлюють електромережу.
Пошкоджено, і, так скажемо, один прогін провода обірваний. Ось бачите, проводи йдуть між тою опорою і цією опорою. І тут був обірваний і висів на, можна сказати, на одній жилі.
Сьогодні ви повністю все
Так.
Анатолій Григорович працює при лікарні слюсарем вже 28 років. За цей час таких випадків тут не пригадує. На його думку, велетень впав через ушкодження біля коріння.
Бачите, воно яке трухляве внизу вийшло. Тут хороше дерево, яке красиве. О, тим більше дуби, їх же, кажуть, не можна різати.
Та головне, що обійшлося без жертв, кажуть очевидці. В момент падіння дуба під ним не було людей. Понівечений сегмент огорожі планують зняти та відремонтувати.
Будемо її зараз демонтувати і переносити, от її потім ремонтувати будуть. О, будуть її нагрівати, рівняти. О, ну, в общем, така ситуація.
Віталій сьогодні привіз в лікарню односельця. Чоловік шокований ситуацією та співчуває власникам тих шести автівок, що прийняли на себе удар.
Добре, що вчора не поставив тут автівку, бо був ураган і зламало дерево. Могло і вбити, і машину зачепити.
Відшкодування на ремонт автомобілів передбачене лише за договором каско, пояснюють нам працівники страхової компанії. В решті випадків проблема лягає на плечі власників авто.
Загалом автівки, які рухаються дорогами міста, мають поліси автоцивілки. І ремонт автівки при падінні дерева не може бути відшкодований по цьому полісу. Для отримання відшкодування на ремонт авто в цьому випадку потрібно мати договір страхування каско. В цей договір входять такі ризики, як ДТП, протиправні дії третіх осіб, стихійні лиха та викрадення. Сума страхового відшкодування залежить від оцінки збитку, наскільки був сильний удар. Оцінку збитку проводить фахівець зі страхування.
Полтавці переконані, в місті робота щодо обстеження дерев на аварійність ведеться недостатньо.
У нас на Алмазному є такі дерева, які треба вже терміново зняти.
Ось по Короленко мы живем тоже, у нас липа такая, буквально над воротами. Одна ветка падала, тоже провода отрывала.
Проте у Полтавській міській раді пояснюють, усі зелені насадження вздовж цього паркану на балансі обласної лікарні.
Питання не до мене, дуб впав на території обласної лікарні. Вони стоять у них на обліку. Ви зверніться до головного лікаря, він вам дасть вичерпну інформацію.
В обласній лікарні не на камеру говорять, вже спрямували звернення до комунальників щодо обстеження дерев понад парканом лікарні. Востаннє, цитуємо, зелені насадження тут досліджували у третьому місяці року.